Привіт! Я рада, що ти зараз тут. Цей час лише для тебе. Ти маєш на це повне право. Зараз тобі не потрібно нічого робити, нікуди не потрібно поспішати. Все, що тобі потрібно, це просто бути тут і зараз зі мною. Запам'ятай, піклуватися про себе – це нормально. Зараз зроби м'який вдих через нос і повільний довгий видих через рот. І ще один вдих через нос. Та ще глибший видих через рот. Відчувай, як з кожним видихом твоя нервова система заспокоюється. Тіло отримує сигнал. Усе добре, можна відпочивати. Зараз перенеси увагу всередину себе. Відчуй, як розслабляється обличчя. Лоб стає м'якішим, очі спокійно закриваються, щелепа розслабляється. Уся напруга, яку ти могла нести в собі, більше тобі не потрібна. Ти – це важливо, і ти маєш повне право відпочивати. Відчуй, як твоя шия стає легкою, плечі повільно опускаються донизу. Тіло більше не тримає день, воно відпускає. Відчуй, як розслабляються твої руки, плечі, лікті, передпліччя, долоні, пальці. Руки важкі, теплі, спокійні. З кожним видихом ти ніби опускаєшся глибше всередину себе. Відчуй, як розслабляється грудна клітина. Дихання стає повільним, природнім. Живіт м'який, спина відпочиває. Все тіло розслабляється. Зараз відчуй, як починає розслаблятися нижня частина твого тіла. Вона стає важкою, налитою. Розслабляються стегна, коліна, ноги, стопи, пальці. Усе тіло відпочиває.
Тіло знає, як це відпочивати. Тобі не потрібно нічого особливого робити. Все, що тобі потрібно, бути тут і зараз зі мною. Уяви, що всередині тебе стає дуже тихо, ніби увесь світ поступово віддаляється. Немає думок, які потрібно тримати. Немає нічого, на що потрібно реагувати. Нервова система заспокоюється, м'язи відпускають, дихання стає ще глибшим. Ти більше не тримаєш контроль, і ти маєш на це повне право. Ти – це важливо, особливо зараз, завжди. Уяви простір простий, чистий, тихий, без форм, без звуків, без очікувань. Це порожнеча, в якій нічого не потрібно. Тут не потрібно думати, не потрібно бути кимось, не потрібно нічого вирішувати. Все, що тобі потрібно, це просто бути. Тут і зараз, поруч зі мною. І цього достатньо. Відчуй, як у цій тиші твій розум повністю відпочиває, тіло м'яко занурюється у сон. Відчуй своє тіло, відчуй, як воно розслабляється. Ти можеш залишатися в цьому стані або дозволити собі заснути м'яко, природньо, спокійно. Ніч подбає про тебе, сон відновиться, тіло відпочине. Пам'ятай, ти – це важливо. Ти маєш повне право піклуватися про себе. І все, що тобі потрібно, це просто бути тут і зараз, поруч зі мною. Я завжди з тобою. Твоя Вероніка. Проєкт Art of Meditation.